Вітаю! Після початку широкомасштабної війни в Україні світ побачив цінність України у світі. Мова навіть не про найбільшу країну в Європі, не про природні копалини і не тільки про житницю, якою нас бачили до війни. За даними The Economist, світова економіка цього року втратить трильйон доларів через вторгнення Ер Еф в Україну. Доля Тайваню залежить від результатів війни в Україні. Китай в очікуванні переможця. Перемога України надасть йому сигнал, що нападати на менші країни та змінювати кордони небезпечно і не вітається світом. Навіть інформація про блокування Росією коридору з вивозу українського зерна миттєво підняла ціни на продукти харчування у світі. Наприклад, в Німеччині в перші ж місяці піднялась ціна на муку та олію. В квітні вони часто зникали з полиць магазинів взагалі. В травні було введено обмеження на продаж муки та олії в одні руки. Ситуація стабілізувалась після відплиття першого балкеру з українського порту. У Фінляндії цього року на фінських полях залишається близько двох мільйонів кілограмів полуниці через брак працівників в Україні. Позитивним цьому всьому є тільки зняття масок, об'єднання, реформування і так далі і тому подібне. А те, що світ побачив цінність України та українців та її суттєвий вплив на всі сфери життєдіяльності у світі. Україна набуває суб'єктність, як ми бачимо, і в цінах на енергоносії та продукти харчування в усіх країнах світу, і в зборі навіть полуниці, і в долі Тайваню, і в багатьох інших питаннях. Україна відіграє неабияку роль. Логічно, що світ має робити все можливе для нашої перемоги і робити оперативно, бо нам світом відведена роль Цербера, який має стояти на межі між ним та агресивним варварським російським чудовиськом. НАТО трансформує своє ставлення до України, зауважуючи, що геополітична роль України була недооцінена, і тому такі країни, як Україна, мають особливу цінність і сьогодні, і в майбутньому. Ставлення країн-членів НАТО вже не те, яке було півроку тому, коли за рахунок України намагались вирішити лише свої питання. І поки інформація про результати бойових дій знову затримується, а обстріли міст посилюються, ми гуртуємось, віримо в Зе Се У, переглядаємо своє відношення до передвиборчої гречки, розуміємо, що після перемоги на нас очікує вибір нових представників наших інтересів з депутатськими значками, людей доброчесних, відданих Україні, з досвідом та досягненнями, людей діла, а не пустого піару та обіцянок, людей, які будуть працювати на Україну і не дозволять втратити її суб'єктність. І схибити цього разу ми не маємо права. А поки останні дні триває європейська політична відпустка, ми всіма силами разом наближаємо нашу перемогу. І вона буде. І до неї нам залишилось ще на один день менше.